Що таке День Конституції? Це свято, це траурний день, це міркування про історичні події, чи все-таки це день підведення підсумків? Спробуйте прочитати, як відзначали на словах День Конституції наші інституції, що доповів Конституційний суд щодо дотримання Конституції в Україні, що доповів гарант Конституції, як гарантується Конституція в Україні, що доповіла Верховна Рада, що вона зробила для того, щоб закони України відповідали Конституції, що врешті-решт зробила судова влада і правоохоронні органи, щоб Конституція реалізовувалась в Україні. Врешті-решт, хто поставив на місце Кабінет міністрів, який свідомо порушує Конституцію, занижуючи заробітну плату і завищуючи податки разом з депутатами. Така нам треба реальність Конституції, чи все-таки щось інше?